Вітаю, дорогі мої учні! Сьогодні я детально поясню, як виконати завдання №3, а саме редагування абзацу в документі Word. Ми крок за кроком розглянемо, як вирівняти текст, змінимо відступи та додамо межі. Готові? Тоді починаємо. І так, прочитаємо умову задачі. Відкрийте вказаний учителем/учителькою файл, наприклад, розділ 4, пункт 4.1, завдання 4.1.3. І так, відкриємо. Наступне, розмістіть текстовий курсор усередині першого абзацу і виберіть по черзі у групі абзац кнопку по центру. Отже, ми наведемо мишку на перший абзац тексту та клацнемо всередині цього абзацу в будь-якому місці. Це дозволить нам працювати саме з першим абзацом. Тепер ми відредагуємо з вами наш абзац. У цьому кроці ми будемо змінювати вигляд абзацу. Для цього нам треба перейти у вкладку Основне і в групі Абзац нам потрібно обрати інструмент по центру. Зверніть увагу, у нас з вами стали рвані края як зліва, так і справа. Це свідчить про те, що текст вирівняний по центру. Далі нам потрібно натиснути кнопку «Збільшити відступ двічі». Тобто ми у тій самій групі «Абзац» натиснемо на кнопку, зверніть увагу, є «Збільшити відступ», а є «Зменшити відступ». Нам потрібно двічі збільшити відступ. Натискаємо на цю стрілку двічі, раз, два. Збільшили відступ абзацу від лівого краю сторінки. І наступним кроком нам потрібно додати межу. Тобто в цій же самій групі абзац ми знайдемо кнопку «Межі», розкриємо її, цю іконку з квадратом, натиснемо на стрілку з вами поруч і оберемо з вами усі межі. Тобто обираємо варіант «Усі межі». І ваш абзац буде обрамлений рамкою. Виконали. Прослідкуйте за змінами у зовнішньому вигляді тексту, тобто ми звернули увагу, як вигляд тексту змінюється після кожного кроку, тобто текст у нас з вами став вирівняний по центру, збільшено відступи зліва, І також додана рамка, яка візуально виділяє абзац. Ну і останнім кроком нам потрібно зберегти документ у вашій папці у файлі з тим самим іменем і закрити вікно програми. Ще раз наголошую, щоб зберегти документ, ми можемо використовувати сполучення клавіш Ctrl-S. Або ми обираємо команду Файл, Зберегти як і обираємо огляд. Зберігаємо файл у власну папку під цим самим іменем. Зберегти. Закриваємо документ, підводимо у правий верхній кут, на кнопку натискаємо на хрестик у верхньому правому куті «Закрити». На цьому все. Тобто ми успішно виконали завдання. Як ви бачите, редагування абзацу Word – це просто і зручно. Якщо у вас будуть запитання, пишіть у коментарях, я допоможу. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і до зустрічі на наступних уроках.